Доброго дня! Я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. І ось я вам хочу показати свій новий процес, який я вже ось розпочала, трошки вже відшила. Як ви бачите, це в мене буде вишивка на пластиковій канві. В мене плани вишити на різних канвах, так як ця схема буде з декількома елементами, так би мовити. Це в мене буде шість яєчок з квітами. Дизайнер схеми Марія Бровко. Розмір ось такого одного яєчка це двадцять чотири на тридцять хрестика, а в сантиметрах, ну, орієнтовно побачу. Я ось, як ви бачите, вже одненьке розпочала. Правда, вагалась з канвою, я хотіла взяти оливку, але в мене не було такого світлого кольору, була така темнувата канва. Я не захотіла такий гарний світлий зелений колір на ній вишивати, тому ось почала на цій прозорій канві. На білій я теж не захотіла, щоб біле проглядалось, тому взяла прозору. Ну, така, бачите, тут в мене ось пташка була. Ще ось це, мабуть, щось новорічне. Тут щось вишив, вишивала. Так ось, я тут трошки прошила, ось заправила ще ниточку в голочку, хотіла далі вишивати, але знайшла помилку. І мені потрібно буде розпускати, мабуть, хрестиків п'ятдесят потрібно буде розпустити. Ось така проблемка. Так, ось я все організувала в цей органайзер. Тут куча-куча ниток кольорових, таких весняних кольорів, бо схема передбачає тридцять чотири кольори ниток. Да, досить багато ниток. Але із-за того, що сюжетики, ось бачите, невеличкі, і тут іде шість яєчок, і в основному ці всі кольори не повторюються. В одному яєчку там одні кольори, в другому інші кольори. Ну, там декілька буквально повторюється. Зелені. І, і які там ще зелені повторюються, здається, в всіх яєчках одні і ті ж йдуть. Ось ці такі фонові, бо це у нас іде фон самого яєчка, а далі тут всередині квіти. Квіти. Я вам тут ставлю фото, що це буде. У нас ідуть підсніжники. Це я вишиваю з ірисами, з півниками. Ще є з тюльпанчиками сюжетик.
Я вже й забула. З шафраном. Забула. От забула, з чим там. А, з тими такими колокольчиками. Так, ну, ну, з такими колокольчиками. Гаразд, давайте не будемо про це. Ось такі сюжетики. І ці фонові, якби, кольора не повторюються, відповідно, кольора квітів теж не повторюються. А от зелені в деяких повторюються, в деяких ні. Ось, і за цього стільки багато кольорів ниток. Блендів тут немає, одні чисті кольори. Вишивка в дві нитки хрестик іде, ще є бекстіч. Бекстіч іде в одну та в дві нитки. Всього тут буде десь три тисячі чотириста хрестиків на ці всіх шість яєчок. Так, розпочала я цю вишивку вісімнадцятого березня. На сьогодні вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Це, мабуть, трошки торможу, бо не хочеться мені так розпускати, але така помилка, що доведеться розпускати. Дивлюсь на це через камеру і так не люблю я цей процес розпускання, перероблення, то, мабуть, мало хто це любить. Давайте ще раз подивимося, скільки тут багато ниток, багато, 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 багато ниточок. Але є велика кількість із цих ниточок, де там хрестиків десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Ну, такі, бачите, яєчка не маленькі. Тут десь приблизно буде чотири на п'ять з половиною сантиметра, десь так. От, вище одне буде видно. Ну що ж, зустрінемося з вами в наступному кадрі з певними моїми просуваннями, думаю. Так, ось роблю включення, бо вже думаю приступати до бекстічу. Деякі в мене вже яєчка, всі хрестики відшиті. Ось таке яєчко. Я його вишила на такій рожевій пластиковій канві. Тут такі тюльпанчики. Тут вже можна бекстіч вишивати. Далі в мене вже хрестики готові ось на цьому ірисі. Але тут є деякі певні нюанси. Ці два, хоча через камеру трошки видно, що є світліший і темніший такий цей бусковий колір. Ось такий самий світлий, два середніх і самий темний. І ці два середніх, як на мене, зливаються. Ну, якась незначна відмінність є, але все одно дуже зливаються. Тут теж відшиті всі хрестики.
Це вишивала на напівпрозорій цій пластиковій канві, тому що якоїсь підходящої по кольору в мене не знайшло, щоб мені подобалось такої. Як ви бачите, зашивається це яєчко таким салатовим кольором, і в мене такої не знайшлося. Далі наступне, це, мабуть, мускарики. Тут ще два кольори, треба декілька хрестиків зашити, два кольори ниток. Тоді можна шити бекстіч. Тут вийшло, тут ще ні. Тут фон яєчка зашивається таким гірчичним і підходящо теж. У мене не було кольору пластикової канви. І так, і нарциси. Ось це яєчко теж уже всі хрестики відшиті. Залишився тільки бек. Теж вишивала на цій же канві, так як такої блакитної, синьої. У мене є темно-синя і блакитна канва, і мені не сподобалось ні на тій, ні на тій, вишила просто на цій напівпрозорі. Так. Ой, вже зачепила штатив, майже впав. Наступний в мене ось цей такий крокус. Тут ще не всі хрестики відшиті, ще декілька є. Вишивала, це не біла, на сіро така блакитна. Ось. Такий фон теж такий світлий блакитний колір, і відшила на цій. І ще на цій такій бусковій канві відшивала. Тут мають бути підсніжники, тут ще найбільше не зашитого залишилось, ще тут буду відшивати. Ось тут на цьому дуже добре видно, що є такі одиночні хрестики. Ось зелені видно, блакитні, такі вкраплення одиночних хрестиків. Цю нитку треба кожен раз заправляти. Тут ось два хрестика, бачите, такого оранжеві. Це, мабуть, по всіх яєчках є такі одинокі хрестики. Так, нарциси. Ось оранжеві самі темні, теж ось тут три хрестика. Ось оці оранжеві по два хрестики, що мають бути бджілки, я так розумію, ось три хрестика такого кольору. Так, далі тут ось один, три хрестика такого зеленого, тут два, ось два, тут два, ось такі відшив. Далі ось, це, ось ці тюльпанчики саме простіше вишиваються. Якби тут і відстань між ними не така далеко, і саме найлегше відшиваються ці тюльпани. Саме швидше, саме найлегше і саме менше тут кольорів.
Так, бекстіч, думаю, відшивати, тому що тут бекстічу вісім кольорів ниток, якщо я не помиляюся, буду поступово відшивати і ці ниточки вже ховати, щоб вони вже в мене не перекидалися. Ось. Так, як ті хрестики повідшивала, а ниточки ще потрібні для бекстічу. Ой, бекстіч вже можна на цих декількох відшитих яєчках вже робити. Ну що ж, мабуть, зустрінемося вже з вами в наступному кадрі, вже з повністю готовими роботами. Я думаю, вже виріжу вже і вам покажу. Бо більш таких якихось нюансів певних немає, пластикова канва на ній гарно відшивається. Хоча, як я й говорила, ця м'якша. Ось, бачите, навіть так поглянути, тут видно, тако повигиналося. Тут рівненько тримається, тут так рівненько ці тюльпанчики, а тут так трохи повигиналося. Ось, тут рівненько. Ну, вона тоньша, як на мене, трохи. Що ж, до зустрічі в наступному кадрі. Так, ось нарешті я вже знімаю фінальний кадр в цьому своєму процесі у вишивці цих яєчок. Завершила я відшив цих яєчок одинадцятого квітня, і в мене на них пішло сімнадцять вишивальних днів. Так, про хрестик я вам розповідала, що там, а бекстіч це взагалі, це ще складніше, я б сказала. Я ще досі не розумію, навіщо так його було ускладнювати. В цих мініатюрках така велика кількість тих кольорів бекстічу. Як на мене, вистачило б два. Темний на квіти якийсь там колір і якийсь темно-зелений бекстіч на листки. І все. А в деяких, я вам зараз покажу моментах, там така велика кількість кольорів бекстічу, я вам говорила, вісім кольорів бекстічу, і він взагалі недоречний. Зараз більш детальніше будемо дивитися, я вам покажу. Так, ось ці мускарики. Тут якби тут самий найлаконічніший бекстіч, і все тут досить гарно, тут мені подобається, тут претензій немає. Ось ви бачите, білий по самих квітах, білий по крильцях і такий коричневий на самих цих бджілках, і ще такий темно-зелений е, робить такі стебелки цих квітів. Все. Тут небагато його, але ось цей білий Вам на камеру він більш яскравіше виглядає, його видно. Згідно схеми, він мав бути в одну нитку, я зробила в дві, тому що без камери його не видно взагалі було в одну нитку. В дві нитки ще дещо можна розгледіти, хоча теж на камеру набагато видніше цей білий бекстіч, чим без камери. Ось. Так, оформила я задню сторону з таким жовтим фетром і приклеїла магнітик. Це в мене будуть магнітики. Ось такі мускарики. Далі, що у нас тут простіше? Ось такі нарциси. Так, тут у нас, бачите, по квітах вже два кольори бекстічу. Білий і такий темно-оранжевий, чи це коричневий був, я вже не пам'ятаю. І те, і те мав бути в одну нитку. Але білий, знову повторюсь, його було не видно. Тому я білим ще раз пройшлася, щоб було в дві нитки, і якось він більш проглядався. Хоча я так потім подумала, що можна було пройтись ось цією темною ниткою, темно-оранжевою, і без того білого воно було б дуже гарно. Я так потім в деяких моментах робила, я вам покажу. Тому цей білий взагалі бекстіч, як на мене, він ніде не доречний. Ніде, ні в яких моментах, навіть в тих бджолах можна було взяти якийсь світло-блакитний, він був би більш яскравіше проглядався, чим цей білий. Бо білого, ну от ніде його не видно. Я і в дві нитки ось брала, ви його тут бачите? Ви його тут погано через камеру бачите, а вживу його взагалі практично не видно. Ну, якщо, правда, отако покрутити, повертіти, то можна побачити, що там іде дві нитки білої. А так він якоїсь краси цей білий бекстіч не додає. Ще я вам забула сказати, я біля кожної, кожного яєчка я вам буду вставляти фото, де воно без бекстіча. До тих мускариків ставлю і, відповідно, зараз десь тут вставлю до цих нарцисів, де вони без бекстічу. Так, на зелені. Зелень тут в нас, здається, три кольора бекстічу. Угу. Якщо я не помиляюсь, то три. І що, ви їх тут бачите особо? Ні, от і я особливо їх тут не бачу. Але тут три кольори бекстічу. Там два стібка одного кольору, три стібка другого кольору і п'ять стібків іншого кольору. Навіщо воно тут? Не знаю.
Мені подобаються схеми від Марії Бровко, але, як на мене, це занадто. Для таких маленьких мініатюрок це занадто. Тут розмір яєчка чотири з половиною на п'ять з половиною сантиметрів. Ось. І стільки бекстічу, не знаю. Не знаю навіщо, не знаю. Так, давайте подивимося ось цей крокус. Бачите, білий бекстіч знову на цій мушці. Чи це бджілка? Ну, його теж не видно. В одну нитку взагалі не було видно, я пройшла ще в одну, і особливо це теж нічого не змінило, і його не видно. Вусики видно темно-коричневий. Ось, а от білий не видно. Далі знову йдемо білий. Ось тут білий мав іти по крокусу, ви його бачите. Десь там проглядається де-не-де ниточка. Верхня частина цієї квітки мала йти білим бекстічем, нижня частина ось цією темно-коричневою ниткою. Я білий, як ви бачите, я пройшлася і взяла цю темно-коричневу, проходить знизу. І вийшла така ситуація, що низ гарно видно, верх білий цей губиться. І я пройшлася цією темно-коричневою і по цьому білому бекстічу. І якби квітка набагато краще вималювалася, чим було тим білим бекстічем. Далі зелень. Зелень у нас тут, мабуть, що теж три кольори бекстічу. Чи, можливо, два. Ні, три. Три. Два стібка такого світлого, потім ще, можливо, два стібка такого середнього і такий салатовий. Ой, як на мене, якийсь темно-зелений взять і набагато б гарніше вимальовувалися ці фрагменти, чим так, стільки, таку кількість кольорів для беку вводить. Я не бачу цьому резону, не бачу. Для таких мініатюрок це не має сенсу. Так, і тут десь я вам ставлю фото, де в мене цей крокус без бекстічу, як він виглядає, і як виглядає зараз, бачите. Далі дивимося. Ось такий ірис. З ним аналогічна ситуація, що і з крокусом. Верхня частина квітів була білим бекстічем, нижня йшла цим темно-коричневим.
І теж я відшила верх білим, потім почала відшивати цим темно-коричневим, і, відповідно, темно-коричневий набагато краще вимальовував квітку. І я знову ж пройшлася по білому цим темно-коричневим. В деяких місцях ви можете це побачити. Так. Ось. І так ці півники набагато гарніше виглядають з темно-коричневим беком без використання того білого. Далі зелень. Зелені тут кольорів бекстічу один, два, три, чотири, навіть п'ять. Якщо не помиляюсь, тут дуже велика кількість кольорів беку. В цих півниках, мабуть, саме найбільше з усіх. Але, якщо чесно, ви їх особливо не бачите. І я теж. Особливо ось тут є участки саме білого беку, якого майже тут не видно. Ось бачите, білий бекстіч. Навіщо він тут? Не знаю. Я ж кажу, цей білий бекстіч, він тут взагалі ніде не доречний. Взагалі. Для таких мініатюрок можна взяти темні кольори ниток. Як я сказала, тут ось, наприклад, темно-коричневий, якийсь темно-зелений для цієї зелені і все. Для мушок там взяти якусь синю нитку, все для їх крилиць. Все, більш нічого тут не треба. Навіщо так ускладнювати? Так, тут вставляю фото, де він без бека. І ось ви бачите з бекстічем. Наступний. Ось такі тюльпани. Тож та ж сама аналогічна ситуація з цим білим беком. Зверху квітки мав бути білий бекстіч і знизу цей темно-коричневий. Як ви бачите, я знову ж таки так відшила. Зрозуміла, що квітка погано промальовується верхня частина, і по білому пройшла з цим темно-коричневим. Так, ну тут мені найбільш подобається цей в зелені цей бекстіч. Хоч тут і кількість кольорів, мабуть, що три кольори бекстіча. Але тут якось вони на цьому рожевому фоні найбільш краще виглядають, і тут якось вони гарно виглядають, і все тут гарно виходить. Ось. Так, тут вставляю фото, де ці тюльпанчики без беку. О, я вам не показала задні частини, ну, гаразд. Покажу вже в кінці всі зразу.
Це все магнітики, але фетр не скрізь однаковий. Так, і ось, незрозуміло, що. Якщо чесно, це підсніжники. І тут навіть ось білі хрестики на... Ну, можливо, це із-за того, що я взяла цю таку бускову по кольору канву пластикову, і цей білий хрестик їх майже не видно. Бекстіч по їх теж мав бути білий. Я пройшлася цим білим по цих підсніжниках. Його не видно було взагалі. Пройшлася вдруге, його не видно взагалі. Це ж підсніжники, думаю, ну, який тут колір синій. Але там ще пару стібків беку треба було пройтися ось таким блакитним кольором. Я пройшлася в деяких місцях, ну, дивлюсь, якось квіточка більш вимальовується. Я скрізь пройшлася цим синім. Ну, трошки вималювалось, але не дуже видно. Пройшлася вдруге. Так що в мене по цих підсніжниках дві нитки білого бекстічу і дві нитки синього бекстічу. Да. І не дуже це врятувало ситуацію, тому рекомендую підсніжники вишивати швидше все на білій канві, то це буде краще. Так як можна ось побачити білі хрестики, бачите, ось знизу, їх видно. Так як тут ця канва сіро-блакитна, ну більш тако до білого кольору, то їх тут видно. А тут білих не видно, навіть ось тут знизу особливо вони не проглядаються, вони зливаються з цим бусковим таким кольором. Ось так. Ну і, бачите, зелений бекстіч. Тут кольорів зеленого три, чи то два, чи то три. Здається, три. Ось. Але мені так подобалася така канва, вона так гарно підходила під цей колір фону, але не для підсніжників. Так що підсніжники треба ці вишивати було на білі, або хоча б на прозорі. Було б краще видно. Так, ставлю вам тут фото, де ці, де ці підсніжники без бекстіч. Задня сторона, ось ви бачите, така колір білий фетр, якщо не помиляюсь, це в мене білий фетр. На тюльпанах ось такий рожевенький, на крокусах Такий він сіренький, щось такий сіро-блакитний. Вам, вам то білим передається, але він трошки темніший, ніж білий. Ось, а це білий вже. Це ось два білих. На нарцизах такий білий, як і на підсніжник. Тут жовтенький я вам показувала. А тут такий сіро-салатовий. Ось під колір ось тих хрестиків, що тут. Так, ось так. Це я вам показала. Готові мої магнітики до Великодня. У мене сьогодні вже п'ятнадцяте квітня, завтра Великдень. Ось ви бачите, спекла я пасочки сьогодні. Тут я вам ставлю фото всіх своїх пасочок, які я сьогодні напекла, яйця нафарбувала.
Так, фінальний кадр записую окремо, бачите, не встигла я в Великодні свята зробити це відео, змонтувати, викласти, тому прощаюсь вам на фоні своєї форзиці і з яєчками, які в мене залишилися. Бачите, два вже подарувала. Все, прощаюсь з вами в цьому відео. І в мене одне яєчко полетіло. Всім дякую за увагу. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!
Jamendo dot com.